Привіт усім! На зв'язку ваш гід у світі доступної української нерухомості. Сьогодні ми пірнаємо у Вінницьку область, а точніше у мальовниче село Очеретня. Перед вами дуже гарний та міцний будиночок площею 67 квадратних метрів. Перше, що кидається в очі – охайний фасад. Будинок зроблений з цегли, побілений, з акуратними пластиковими вікнами – це вже великий плюс для сільського житла. Покрівля шиферна – це класика для України. А ось і родзинка оголошення – величезна ділянка в 60 соток. Це не просто клаптик землі, це ваш власний простір для втілення будь-яких аграрних мрій. Чорнозем, сад, овочеві грядки – все це чекає на ваші турботливі руки. Будинок газифікований. Є літня кухня, а поруч з нею чистий, теплий та доглянутий кам'яний погріб. Заходимо всередину. Тут дві кімнати, коридор та веранда. Стан хати житловий. Будинок продається з меблями, що є ще одним плюсом. Опалення комбіноване, і це дуже важливо, адже тут є справжня українська піч. Уявіть собі затишні зимові вечори біля живого вогню. Або можливість готувати традиційні страви, як наші бабусі. Це не лише обігрів, а й частина культури та домашнього затишку.
Село знаходиться в 20 кілометрах від міста. Таке розташування дозволяє користуватися усіма благами цивілізації, але при цьому насолоджуватися спокоєм сільського життя. Вартість цього чудового будинку становить всього $5000. В цю ціну входить наступне: доглянуті споруди, величезна земельна ділянка, комунікації та хороше розташування. Я вважаю, що ця пропозиція варта вашої уваги. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.